Ми ретельно готувалися до цієї гри. Скажу відразу, що, на мій суб'єктивний погляд, це найбільш граюча команда в нашій групі. Вона більш організована, більш в атакувальний футбол грає, ніж агробізнес. Це моя особиста думка. І вони точно заслуговують на повагу, тому що майже три роки вони живуть в Ужгороді і зберігають команду. Більше того, є очевидний, знову, на мій погляд, прогрес у молодих гравців, таких як Дігтяр, сьогодні Вернатус чи Домери, сьогодні ще не було Сінчука. Якщо порівняти наш матч з «Металістом» в Ужгороді, то, напевно, ця команда, яка зробила за ці там три чи скільки місяців пройшло, два з половиною, найбільший прогрес. Це моє, це моє бачення футболу і нашої групи безпосередньо. Те, що суперник віддавав всі сили, це заслуговує на повагу. Те, що нам довелося сісти на свою половину, але все одно ми були, були досить гострі у контратаках. І, на мій погляд, за рахунок характеру, за рахунок командної гри, ну, ми, напевно, заслужили трохи і на фортуну футбольну. І таке буває. Знову ж таки, не, не обійшлось без травм, струс мозку, підозра на меніск. Це не взялось на, на рівному місці.
Віталію, вітаємо з перемогою, яка гарантувала Буковині весну в чемпіонській групі першої ліги. Які твої перші емоції після цього матчу?
Дякую за привітання. Позитивні емоції. Була остання гра сезону, хотіли порадувати вболівальників наших. Я думаю, у нас це вийшло. І дуже раді, що попали в четвірку, але у нас ще є гра з Минаєм, і її треба обов'язково виграти.
Вдруге, ти відзначаєшся у воротах «Металіста» і знову з удару з одинадцятиметрової позначки, так, пригадаю цей епізод. Ти пробивав той самий кут, що й у вересневому матчі проти «Металіста». Чому вирішив так само бити?
Та зразу до удару вирішив, що буду в той кут бити, і вже не міняв рішення під час удару. Хорошо, що забив.
Загалом, як тобі сьогоднішній поєдинок, як ти можеш проаналізувати гру нашого клубу?
Я думаю, доволі хороша гра в нашому виконанні. В кінці чуть підсіли, ну, було чуть переживання за результат, але я так думаю, що ми контролювали всю гру, був наш повний контроль. Але «Металіст» теж хороша команда, і думаю, сьогодні був цікавий футбол для вболівальників.
Чи можна сказати, що добре підготувалися до сьогоднішнього матчу, нейтралізували сильні сторони суперника?
Ну, ми готувались, да, до «Металіста», знали їхні якості, що команда дуже бистра, вибігає в бистрі контратаки, але я думаю, що ми сьогодні їм не дали ні одного шансу, щоб вони вибігли в контратаку.
Попереду матч із Минаєм, лише один залишився офіційний поєдинок в цьому році. Те, що все-таки вирішило завдання мінімум до цього поєдинку, наскільки воно вплине на той матч?
Ну, я думаю, якось тягар з нас трохи спав після сьогоднішньої гри, але ми будемо настраюватись на перемогу, нам потрібні ці три очки, тому будемо їхати на гру з Минаєм тільки з думкою про перемогу.